Почнемо з того, що я вже говорив після гри кубкової, що переможе той, хто буде, буде гра характерів, самовіддачі. Фактично сьогодні як такого футболу дві команди не показали. Не було ні контролю м'яча, була одна боротьба. Верес її програв, тому рахунок два один заслужено перемогла команда «Колос». Ми програли боротьбу, ми програли елементарне, це бажання до перемоги. А без бажання, без викона-, без виконання дисципліни на футбольному полі, без елементарного, як то кажуть, концентрації, ми отримали перший м'яч з кутового, був ще один момент з кого виручення, і фактично пропустили другий м'яч. І можна сказати, що якщо б забили в першому таймі швидкий м'яч, може би, думаю, ми б перебороли ігру. Але маємо те, що маємо, як, як кажуть, що не вбиває, нас робить сильніше. Ми програли всього-навсього матч. Чемпіонат продовжується, так що тим, знаєте, кажуть, тим цікавіше буде, тому що ми ж не грали проти Берез, правильно? Ми грали проти команди, яка досвідчена, команда, яка грає фактично вже п'ять-шість років одним составом. У нас команда зібралася нова, ми п'ятнадцятого числа зібралися фактично сьогодні два місяці тій команді. Так що я хочу ще раз повторитися, що ми маємо те, що маємо на даний момент, це поразка два один.